Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. 78 боєзіткнень за останню добу. Це найсвіжіші фронтові зведення від Генштабу ЗСУ. 4 безуспішні атаки відбулись біля Липців та Вовчанська на Харківщині. Двічі кабами ворог поцілив в районі Куп'янська-Вузлового. 9 штурмів нарахували захисники Лиманського напрямку. Найбільш активний ворог біля населеного пункту Площанки. На Торецькому відтинку фронту атаки окупантів відбивали біля Нью-Йорка, Торецька, Залізного. Там росіяни скинули 9 кабів. Покровськ, Ласа, ціль на карті бойових дій. 9 населених пунктів атаковано останньої доби. Загалом на цьому відтинку сили оборони стримували 24 штурми. На Придніпровському та Оріхівському напрямку тимчасове затишшя у наступі, але росіяни завдали авіаударів майже 60 некерованими авіаційними ракетами. Росіяни продовжують тероризувати Сумщину. Напередодні ворог завдав по регіону 275 ударів. Одна людина загинула та четверо поранено, заявили в обласній поліції. Російські війська накрили вогнем 40 населених пунктів. Переважно атакували прикордонні громади. Найбільше окупанти цілили по Краснопольській, Великописарівській громадах. Супротивник використовував артилерію, дрони і скидав на села керовані авіабомби. У населених пунктах пошкоджено 22 приватних будинки, школи, будинок культури. Також ворог бив і по прикордонню Чернігівщини. Там минулося без жертв. Майже тиждень у подвійному оточенні, під цілодобовим вогнем із пораненим медиком вони змогли знищити зо півсотні окупантів, одного взяти у полон і вирватися самотужки з оточення живими. Усе це про піхотинців 14-ї бригади НГУ «Червона калина», яка нині на найтяжчому Покровському напрямку. Російська армія суне там, втрачаючи десятки, а бува і сотні людей щодня. Але так само щодня надходить підкріплення. Марія Малєвська продовжить.
Бачу, тут вже йде якийсь до нас чувачок і каже: "Ви з якої бригади?" А ти, ну, типу, каже, а ти з якої бригади? Я кажу, він каже, 74-та, ну, із Москви. Ну, все, ти каже, ти не туди попав, каже.
Ігорю на псевдо Найк 23.
Ми його завели, ну, взяв через браму.
Їхню бригаду нині перекинули з одного непростого напрямку Запорізького на найскладніший – Покровський.
Там сім чи скільки вони з поля йшли.
Саме тут він із побратимами потрапив в оточення. Це були, каже, найскладніші дні за всю його війну.
Це я розлютився на противника, який відпрацював по нас зі снайперських гвинтівок, і я почав їх викурити з хатів.
Зрозумівши, що в селі лише противники їх оточили, піхотинці зайняли кругову оборону і почали відбивати атаки. На той момент, розповідає побратим Ігоря Ілля, вони вже встигли взяти полоненого з колишніх ув'язнених. Перші 2 дні нацгвардійців штурмували саме вони. На третій день пішли вже кадрові російські вояки.
Противник в сусідній хаті. Ми розуміємо, що він в сусідній хаті, це все відбувається динамічно в бою. Я надаю допомогу 300-му, ми кричимо їм «здавайтесь», тобто даємо можливість жити. Тобто вони говорять «ні, здавайтесь ви», і там суперечки пішли у нас.
І вони знищили близько 50 окупантів. Із них і 3 снайпера, і взяли в полон. І це все за менше, ніж за 7 діб. Я сказав би, це надможливе, тому що було цілодобово і нон-стоп стрілецькі бої.
Протрималися піхотинці у подвійному оточенні і під цілодобовим вогнем з усього, що тільки мав противник, майже тиждень. Відійшли лише коли вже нічим було відстрілюватися.
І БК кінчалося. Бо <laughs> вистрілом ті БК і все. І або візьмуть плен, або розстріляють. З тих двох був. То наш ще один був шанс просто через вікно вибігти і назад відійти.
Щодня, кажуть нацгвардійці, тут на Покровському напрямку лягає до сотні росіян. Але наступного дня у бій кидають нових. Уперед екс-ув'язнених, які розвідують та штурмують, за ними йде вже професійна армія. Головна причина, чому на Покровському напрямку росіяни зараз мають успіхи, це перевага у живій силі.
Що, вийшли з оточення на Найк.
Допомогти бригаді «Червона калина», яка нині зупиняє росіян під Покровськом, можна, долучившись до збору. На екрані ви зараз бачите QR-код, відсканувавши який кожен зможе допомогти їм нас захистити. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Захід поки не змінив підходу до обмеження на застосування наданої Україні зброї навіть після наступальної операції в Курську. Так вважає міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Семоняк. Зазначив, що військові успіхи у Курській області сприяють зміні іміджу України, оскільки політичні здобутки Києва є величезними. Та західні країни досі бояться спричинити ескалацію, тому поки обмежують використання зброї для ударів по Росії. Водночас американські чиновники заперечили, що блокують запит Британії на надання дозволу бити франко-британськими ракетами Storm Shadow по території Росії. У статті видання «Телеграф» йдеться, що Вашингтон поки не отримував запитів від Лондона.
Азербайджан рятує Путіна від ізоляції. Сьогодні другий день офіційного візиту російського диктатора до Баку. За підсумками він та азербайджанський президент Ільхам Алієв провели прес-конференцію. Країни розпочинають спільне будівництво танкерів для перевезення нафтопродуктів. Створять у Баку і спільний університет. Також пообіцяли нарощувати взаємну торгівлю між країнами. Аналітики припускають, що показною публічністю таких домовленостей Алієв, зокрема, міг розрахуватися із військовим злочинцем Путіним за те, що під час звільнення азербайджанцями Карабаху Кремль не став на бік Вірменії і, зокрема, не надав тій військової допомоги. Ударні дрони, РЕБ-системи та навіть розвідувальний дирижабль в Одесі. Працює виробництво новітніх технологій у галузі БПЛА. За місяць складають 50 тисяч тільки FPV-дронів. Їх також удосконалили. А ще почали виготовляти власні комплектуючі. Чим ще унікальне одеське виробництво, розповість Олександра Ченкова.
Це результати ефективної бойової роботи дронів одеського виробництва. Виготовляють їх у звичайному офісі. Богдан до повномасштабної війни працював інженером-конструктором. Тепер збирає дрони.
Це основний, можна сказати, елемент дрону, від якого залежить повністю вся його робота. Тут знаходиться це є силова плата, є польотна плата, яка керує повністю всім процесом. Я вважаю, надзвичайно важливо використовувати більшу кількість дронів, щоб зберегти більшу кількість життів.
Утім, дрони тут незвичайні. Виробництво спеціалізується на новітніх технологіях. Є й безпілотник з автонаведенням. Він повністю автономний і не має GPS, тому ворог не зможе заглушити сигнал. А ще є ударні дрони, які працюють аж на трьох частотах. Тож втратити зв'язок із ними майже неможливо. Усі розробки обов'язково проходять тестування.
Колега прибирає чистоту. А я продовжую літати. З дроном нічого не происходить.
Проходить тестування й розвідувальний дирижабль. Розробники кажуть, таку технологію на фронті ще не застосовують. Утім, знешкодити дирижабль ворогу буде теж дуже складно, адже працюватиме він високо.
Росіяни, коли бачать з неба, це здається, ніби це ракети, і вони намагаються його збити, але він дуже високо. Через це вони не немає чим збити, засобів немає таких. Він може день бути в польоті, тобто настільки багато. І кидаємо на нього камеру нормально, і ти бачиш просто весь фронт.
Виготовляють для наших захисників і РЕБ-системи, адже росіяни теж не пасуть задніх у виробництві БПЛА.
Зараз РЕБ як засіб індивідуального захисту дуже актуальний на фронті. Це зберігає життя Особовому складу, тому що РЕБ він робить купол з перешкод.
Компанія виготовляє 50 тисяч ударних дронів на місяць, ще 10 тисяч літакового типу та майже 300 РЕБ-систем. За час повномасштабної війни виробництво масштабувалося. Роблять і власні комплектуючі – рами для дронів. Утім, є й проблеми з постачанням.
Китай, він забороняє і накладає санкції на тих виробників і постачальників, які направляють нам комплектуючі для складання там FPV-дронів або дронів літакового типу. Тому є зараз проблема, ту, яку ми, в принципі, і вирішуємо. Дуже велика прогалина в комунікації між нами, як виробниками, органами державної влади, заохочення, можливо, якісь спільні проекти.
Засновники розповідають, державних замовлень не так багато, тому більшість приватні. Компанія співпрацює з деякими бригадами Сил оборони, яким безкоштовно поставляють і дрони, і РЕБ-системи. Утім, щоб працювати ефективніше та виготовляти нові технології, твердять, потрібна допомога держави. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Нові оселі замість знищених Росією жителі містечка Сміла на Черкащині, домівки яких зруйнувала ворожа ракета торік 29 грудня, отримали гроші на будинки. Тоді постраждали 9 людей, одна жінка померла в лікарні. Внаслідок атаки пошкоджено понад 100 будинків, 8 із них відновити не можна. Нині 7 родин уже придбали нові оселі та почали життя з нуля, а одна сім'я будується. Чиїм коштом та як обживаються на новому місці, Ірина Цимбал розповість.
Менший, да, в нас був із червоного кирпичу, великий такий. У нас тут два гаража, літня кухня, будинок.
Пані Лариса показує будинок, який купила. Той, у якому вона мешкала півстоліття, зруйнувала Росія. Сюди переїхала з чоловіком на початку травня. Розповідає, допомагала ледь не вся Україна. Від близьких і колег до геть незнайомих людей.
Всі допомагали і морально, і коштами, і одягом, речами. Ну, ми дуже вдячні всім.
У будинку замінили дах, потроху наводять лад, посадили город.
Навіть кавунчики є маленькі, ну добрі, і диньки є. Да. Да, ось перчик, це кабачки, це помідори, це там картопля.
Із собою забрали кота та собаку. Пес тоді дивом вижив. Його контузило, будку розтрощило. Але кидати тварин навіть не думали, запевняє Лариса.
Він і зараз майже не чує. І голова розбита була в нього. І тепер він у нас, бо сусідка каже, він часто плаче. Часто плаче, і він може отак спати, він не чує.
У будинку 4 кімнати. Більшість речей попередні господарі залишили, бо розуміли, що родина втратила все.
Холодильник нам люди залишили. То це холодильник, старенька пральна машина, старенька, ну, Хоч трошки працює нормально.
Цей приватний сектор Сміли понівечила ворожа ракета торік у грудні. Постраждали 9 людей. Одна жінка померла в лікарні. Пошкоджено понад 100 садиб. 8 будинків не підлягали відновленню.
Погріб вистояв. Бачите, трошки цей, ну, бетон гарний, тому вистояв. А це все зруйноване було вщент.
Знищені будинки людям пропонували відбудувати, але це довго і не всі погоджувались мешкати тут, пояснює міський голова. Тож їм виплатили компенсацію по 2 мільйони гривень на придбання житла в будь-якій громаді. 4 райони виділили по 4 мільйони гривень.
До березня місяця нам надали субвенцію нашому міському бюджету в розмірі 16 мільйонів в загальному. І ми 8 домоволодінням людям виплатили по 2 мільйони гривень для придбання житла.
7 родин купили житло, одна вирішила відбудовувати дім на старому місці. Ділянки, де раніше були оселі, лишаються у власності людей, і розпоряджатися ними вони можуть на власний розсуд. Пані Лариса з чоловіком поки що доглядають за територією, викошують бур'яни. Але жінка зізнається, боляче щоразу повертатися на місце знищеної батьківської хати.
Важко. Плачу. Не, чоловік не дозволяє, бо погано потім себе почуваю.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Увага! В Україну повернулися графіки погодинних відключень. Причина – зростання спеки, а разом з нею і навантаження на енергосистему. Нагадаю, майже 3 тижні нам не вимикали світло. Графіки відключення вже тривають з 18-ї години, але лише для однієї черги споживачів. Енергетики прогнозують, що посилений дефіцит протримається протягом цього тижня. Стан нашої енергосистеми і надалі складний через масовані атаки росіян. Україна вже втратила 9 гігават генерації. У Міненерго закликають ощадно використовувати електроенергію, особливо вранці та ввечері. Це допомагає енергосистемі працювати більш стабільно. А на цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин.